Ви представте собі, голодний водій це преступлення. У нас вже були случаї, що люди падали в обморок, понимаєте? Ну, представте собі, що людина не отримує зарплати. Ми їздимо тролейбусом, трамваєм, ми бідні люди. А якщо не будуть їздити, то що ми будемо робити? Ми ще не знаємо. Ми з пенсії не можемо платити за проїзд. От я вийшла підтримати. їх. Ми якось і призвичайли трішечки ТТУ до того при їх бідах, що вони забули дорогу до міської ради. Тобто, хай раніше держава віддасть, а тоді ми допоможемо. Щодо отримання спеціального дозволу на користування надарів про прийняття у спільну власність зняти з